Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми «Іржавець». Наробили коли шведи великої слави, утікали з Мазепою в Бендери з Полтави, а за ними Гордієнко нарадила мати, як пшениченьку пожати, Полтаву достати. Ой, пожали б, як ви були, одностайне стали, та з фастовським полковником гетьмана єднали, не строміли б списи в стрісі у Петра у свата, не втікали б із Хортиці славні небожата. Не спиняв би їх Прилуцький полковник поганий, не плакала б Матер Божа в Криму за Україну. Як мандрували день і ніч, як покидали запорожці Великий Луг і матір Січ, взяли з собою Матер Божу, а більш нічого не взяли і в Крим до хана понесли на Нове горе Запорожжя.